Перш за все, я хотів би відповісти, чому я сьогодні на «Запоріжсталі» разом із своїм колегою Віктором Галасюком, головою комітету з питань промислової політики, разом із нашою командою. «Запоріжсталь» – це ключове підприємство не лише для Запоріжжя, а для всієї країни, для наповнення бюджету, для створення робочих місць. Загалом в українському гірничо-металургійному комплексі працює майже триста тисяч українських громадян. І коли мене хтось питає, мовляв, що я тут роблю, то мені дивно чути ці питання, тому що дивно, коли політики не приїжджають до робочих людей, коли вони не чують, з якими проблемами люди стикаються щодня, і виробничники. Якщо ми хочемо мати високі соціальні стандарти життя, якщо ми хочемо мати успішну країну, то ключове – це економічний розвиток, ключове – це робочі місця, це висока заробітна плата, щоб металурги, шахтарі, селяни, фермери, бюджетники, щоб всі мали достойні зарплати. І саме тому завдання держави, завдання українського парламенту створювати умови для розвитку власної економіки, для розвитку власної промисловості. Сьогодні, на жаль, в державі немає промислової політики. Сьогодні ні уряд, ні Міністерство економічного розвитку, ні парламент, ні влада загалом не мають промислової політики. Саме тому у нас металолом вивозять. Минулого року рекорд за останні десять років встановили по вивезеному металолому. Півтора мільйони тонн вивезли з України. А дефіцит металолому для власної промисловості майже мільйон тонн. А це означає, що наші українські металурги втратили роботу, скорочені заробітні плати, скорочені міста. І саме тому ми пропонуємо план дій, який дасть можливість підтримати металургійну галузь. Ви зараз згадали за загороджувальні мита, які запроваджує Росія. Безумовно, має бути дзеркальна ситуація. Якщо проти нашої продукції запроваджують п'ятивідсоткове, значить ми повинні автоматично те саме робити. Ми зараз пропонуємо встановити тридцять п'ять євро на тонну металолому, який вивозиться з України. Чому у нас Молдавія, Турція, Польща сьогодні збільшують, значно збільшують обсяги виробництва металу, сталі? Тому що на нашому металоломі це роблять. А у нас навпаки зупиняється. Тому сьогодні десять євро за тонну, ми пропонуємо встановити тридцять п'ять євро за тонну. Крім того, із п'яти відсотків до нуля відсотків на тонну ввезеного металолому ми пропонуємо так само встановити мито ввізне, щоб завозили сюди металолом. Ми вважаємо, що це дасть можливість хоч трохи підтримати металургійну галузь. Але, безумовно, ключове це зрозуміло для того, зважаючи на те, що ринок Китаю впав, зважаючи на відсутність нових ринків, ключове – це внутрішні інфраструктурні проекти, які дадуть можливість жити не лише металургійній галузі, а й багатьом супутним підприємствам, пов'язаним із металургією. Тому ми вважаємо, що політика держави, грошово-кредитна політика, податкова політика, інвестиційна політика має бути спрямована в інтересах національного виробника. От зараз обговорили, будується, є плани побудувати новий конверторний цех. Для цього треба понад мільярд доларів. Де взяти ці гроші? Переважно сімдесят відсотків це кредитні ресурси.
Люди важко знайти сьогодні кредити, коли нестабільна політична ситуація, а це значить несприятливий інвестиційний клімат, бо люди, коли дають такі величезні кредитні ресурси, вони думають, як їх вернути. І зрозуміло, що «Запоріжсталь» демонструє, до речі, сьогодні, наскільки я бачу по показниках, максимальне завантаження за останні роки, але водночас дорогі кредитні ресурси всередині країни, в будь-якому комерційному банку тридцять-сорок відсотків річних. Як їх вернути? Іти за дешевими за кордон треба, а за кордоном дивляться, яка політична ситуація, чи є реформи правосуддя, чи є реформи, які дадуть можливість мати сприятливий інвестклімат. Тому ми вважаємо, що ключове для нашої країни – це реальні реформи, це реальне підвищення рівня життя людей, і це можливо лише за однієї умови, коли люди матимуть роботу. А матимуть роботу вони тільки тоді, коли будуть низькі податки, дешеві кредити, сприятливий інвестклімат, щоб людина праці була в почеті. Тому що у нас сьогодні всі хочуть бути е, юристами, економістами і ще кем-то. Ніхто не хоче бути сталеваром, шахтарем, фермером, бо держава не створює для цього умов. Саме тому я тут, тому що хвала рукам, які роблять хліб, які виплавляють сталь, які видобувають вугілля. І людина праці повинна бути завжди в почоті. От тоді буде успішна і багата країна.